Друзі, вітаю вас на server Nexus R P. Сьогодні ми з вами трошки попрацюємо далекобійником. Е, Для початку нам потрібно орендувати вантажівку, е, мати на руках п'ятсот доларів і, відповідно, п'ятий рівень, щоб розпочати роботу. Е, Все це ми маємо, тому ми е, беремо з вами вантажівку і розпочинаємо роботу. Е, Поїдемо ми на початку до самої ближньої точки. М, Вона у нас знаходиться, відповідно, а, недалеко. Візьмемо перший вантаж, коштуватиме він у нас дві тисячі шістсот п'ятдесят доларів. І повеземо його в порт на здачу. І так, друзі, ми доставили наш вантаж, отримали наші гроші. І затратили ми на цю поїздку сім хвилин тридцять секунд. А, В середньому за одну годину, якщо підрахувати, а, вам вдасться виконати близько восьми таких поїздок, е, що дає вам змогу заробити за одну годину двадцять одну тисячу двісті доларів, виконуючи короткі перевезення на роботі далекобійником. І так, друзі, ми з вами їдемо в Палетто Бей, там ми з вами будемо брати замовлення. За це замовлення ми отримуємо більше коштів. І також хочу вам сказати, що в Палетто Бей у нас випадають замовлення по бізнесу. Їх нещодавно, як є інформація від розробників, підняли, я так розумію. І за них ви будете заробляти дещо більші кошти, ніж раніше. Але я так зрозумів, що це стосується саме замовлень по бізнесу, тому що стандартні замовлення в нас залишилися без змін.
Беремо ми з вами звичайне замовлення, відвести нам його потрібно в порт, і за нього ми з вами отримаємо три тисячі шістсот доларів. Е, Хотілося б вам відразу сказати, що е, ця поїздка виявляється більш тривалою, ніж попередня. Е, По часу вона в нас займає близько дванадцяти хвилин. І щоб ви розуміли, якщо ви підрахуєте, то за одну годину таких перевезень ви можете перевезти близько п'яти вантажів. Ну і відповідно, друзі, по грошах це у вас складе десь вісімнадцять тисяч доларів. Ще є один такий не дуже приємний момент, те, що дальні вантажі, вони чомусь одразу не здаються, на відміну від ближніх. Ближні якось здаються одразу, а дальні потрібно ось чекати. Не розумію, чому так, але ось як є. І зробивши невеличкий підсумок, можу сказати те, що якщо ви будете виконувати на протязі години стандартні замовлення, то вам вигідніше їздити на ближні дистанції, тому що ви отримаєте за них більше коштів. Самі розумієте, двадцять одна тисяча двісті проти вісімнадцяти. Тобто на три тисячі двісті доларів, рухаючись на ближнє замовлення, ви заробляєте більше. Тому вирішувати вам. Але ви повинні враховувати, що ви також можете брати замовлення по бізнесу, виконувати їх. І можливо, можливо, ви заробите більше. Але все залежить від того, як часто ви їх будете брати і як швидко ви їх будете відвозити. Тому все в ваших руках, друзі. Ось таке невеличке відео, друзі. Це моє перше відео, яке я записую в такому форматі. Якщо вам було цікаво, пізнавально, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і побачимось. До зустрічі!